Минулий сезон у чемпіонаті «Динамо» розпочинало виїзним матчем проти кам'янської «Сталі». І тодішні дебютанти прем'єр-ліги змогли здати бій чемпіону країни. На самому початку матчу Мігель Велозу зрізав м'яч у власні ворота, і гостям довелося відігруватися. Це вдалося під кінець першого тайму Віталію Буяльському. На початку другої половини зустрічі після гри рукою і червоної картки захисника «Сталі» Олег Гусєв вивів динамівців вперед. За кілька хвилин Даніло Сілва зрівняв склади, небезпечно зігравши проти суперника. Далі до фінального свистка ні кількість голів, ні кількість гравців на полі не змінилися. Не менш важкі три очка «Динамо» здобуло і в домашньому матчі проти «Сталі» на початку листопада минулого року. Вперше забити вдалося лише на 88-й хвилині матчу, коли Ярмоленко замкнув простріл Буяльського. А на четвертій доданій хвилині Андрій зробив дубль, зорієнтувавшись після відскоку м'яча. З цього сезону вперше зі «Сталлю» динамівці зустрінуться у четвертому турі чемпіонату. У попередніх трьох матчах наші майбутні суперники програли Карпатам, поділили очки з Дніпром та виграли у Волині. Кам'янці все ще приймають гостей на стадіоні «Метеор» у Дніпрі, куди їх змусила переїхати реконструкція власної арени. Там 14 серпня і відбудеться завершальний матч четвертого туру. У рамках підготовки до майбутнього поєдинку динамівці серед тижня зіграли традиційний спаринг з молодіжною командою. Матч складався з 5 таймів по 15 хвилин. Доросла команда переграла молодь з рахунком 3-0. Забивали Денис Гармаш, Олександр Гладкий та Жуніор Мораес. Відзначимо, що бразильський нападник поки перемагає і в конкурентній боротьбі за місце на полі, і в перегонах бомбардирів чемпіонату. Після трьох турів у Жуніора 4 забиті м'ячі. Чи продовжить динамівський форвард у тому ж дусі, ви зможете побачити у неділю, 14 серпня о 19:30 на каналі «Футбол 1».